Ви дивитесь «Ранок вдома» і хочемо нагадати, що ми з вами щоранку з сьомої години, а сьогоднішній з вами ефір зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
І просто зараз до нас доєднається наша економічна експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
І тема сьогоднішньої бесіди – купівля військових облігацій. Що це взагалі таке?
Угу.
Інвестиції чи благодійність? Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранку, раді вас бачити.
Навзаєм.
Зараз донатити – це спосіб життя. Ми всі допомагаємо нашій країні, хто як може. І дійсно робити це можна по-різному, правда? Чим відрізняється допомога країні через донати чи благодійні фонди від купівлі військових облігацій? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, хочеться сказати, що дійсно зараз всі українці намагаються допомагати країні хто як може. І це нас об'єднує, це дійсно дуже класно. Якщо говорити про різновиди, як ми, як кожен українець може допомагати нашій країні. Хтось донатить, хтось перераховує гроші в перевірені, я е, сподіваюся, все ж таки перевірені благодійні фонди, бо, на жаль, теж інколи буває різне.
Угу.
Хтось купує військові облігації. Але головне, що ми можемо пам'ятати, що коли ми допомагаємо через благодійні фонди, це більш а, цільова допомога, так? Тобто вона йде, як правило, я знаю, що, Ліля, у вас також є благодійний фонд, вона йде адресно.
Так, і існує поняття проект, який зараз там втілюється, і люди до-, долучаються до цієї допомоги.
Так.
Дійсно, вона є цільовою, все правильно.
Так, так. А якщо ми купуємо, наприклад, військові облігації, це більше допомога через державу, яка потім розподіляє, як правило, більше на потреби а, саме військових.
Угу.
Тому є така перша велика різниця. І друга різниця, тому що, наприклад, коли ми переказуємо гроші через благодійний фонд, ми допомагаємо, як ми вже поговорили з вами, да, в принципі, яких, якимсь конкретним родинам, наприклад. Якщо ми перераховуємо на військові облігації, ми таким чином, як е, даємо в борг нашій країні.
Угу.
Тобто ми перераховуємо гроші, купуємо військові облігації, і потім через деякий час нам ці гроші повертають. Ось у цьому різниця, тому що облігації фактично це як кредит до краї...
Угу.
для країни.
Угу.
Так, а де їх можна придбати? І чи можна, ну, так, таке надбання назвати е, інвестицією?
Придбати ми можемо або через українські банки, або зараз ми можемо ще через Дію придбати. Я думаю, що багато хто вже знає, якщо ти заходиш в Дію, там військові наші облігації називаються як українські міста. Наприклад, для мене, як для кримчанки, дуже так Ну так, трепету, знаєте, побачити облігацію Севастополь.
Є.
Ну, це дуже приємно.
Купити Севастополь.
І купити Севастополь облігацію.
<laughs>
Так, це символично трішечки. А, і чи можемо ми вважати це інвестицією? Ну, хочеться сказати, що все ж таки більше це допомога країні, аніж інвестиція. Чому? Незважаючи на те, що нам гроші повертають, ми знаємо, що є велика інфляція. Тобто нам повертають гроші обратно, да, через деякий час, але зважаючи на те, що більшість військових облігацій ми можемо придбати зараз в гривні, якщо ми знаходимося на території України, то все ж таки гривня трішечки обесцінюється, і там невеликий купон, тому вважати це прям класною інвестицією ми не можемо, але це класна допомога країні, плюс трішечки нам все ж таки повертається грошей потім.
А який процент повертається?
А, процент повертається нам а, взагалі, якщо ми вже поговоримо, да, як працюють облігації, є їх ринкова вартість, за скільки ми зараз їх можемо придбати.
Угу.
Мгм.
А є номінал, тобто нам за одну облігацію завжди повертають одну тисячу грошових одиниць, незважаючи за скільки ми купили її по ринковій вартості, там може бути трішечки нижче.
Угу.
А, плюс купон. Купон може бути десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто фактично нам в сумі повертають більше, так?
Угу.
Але зважаючи на те, що є, ми вже говорили з вами про інфляцію, да?
Мгм.
Є інфляція, то фактично вартість цих грошей, вона обесцінюється.
Угу. Угу.
Тому це важливо пам'ятати.
На що потрібно звернути увагу при купівлі та, цих облігацій? Можливо, є якісь особливості?
От якраз хочеться, щоб люди, які купували, розуміли, як працює облігація. Якщо ми купуємо її, наприклад, за дев'ятсот гривень.
Так.
Тобто, я вже сказала, є номінал, тобто нам повертають завжди одну тисячу. Але, наприклад, купили ми її за дев'ятсот гривень.
Угу.
Тобто, яка у нас дохідність по облігації? Перше, це нам повертають більшу суму, так, купили за дев'ятсот, нам повернули у деякий термін, там пройшов, да, нам повернули тисячу, тобто ми сто гривень на одній облігації заробили, це перша частинка нашого доходу. І друга частинка – це купон. Тобто, в принципі, я кажу, що це не глобальна інвестиція, тому що вона надає нам змоги заробити гарно і добре грошей, бо все ж таки гривня знецінюється. Але у нас є два, дві статті прибутковості. Це подорожчання, зважаючи на те, що ми купили дешевше, ніж нам повертають, плюс купон.
Угу.
Так, у мене таке, е, у мене таке запитання. Що таке євробонди і чому вони мають таку зараз популярність?
Люблю взагалі цю тему, бо по новинам часто таке можна почути, що таке євробонди, да, але да, <laughs> ви не дивитесь новини.
Я, чесно кажучи, перший раз таке чую. <laughs> Ні.
Але все ж таки, як це працює? У нас зараз саме у інвесторів це дуже популярна тема. Чому?
Так.
Фактично, євробонд – це наша державна українська облігація, яку ми можемо придбати в євро на європейській фондовій біржі.
Угу.
Тобто за кордоном і в євро. А чому вона така популярна, в чому особистість, особливість її? В тому, що ми можемо купити від ста штук. Тобто ми не можемо, як наш, наприклад, я вже сказала, Севастополь, да, облігація з назвою
Угу.
За дев'ятсот гривень купити.
Севастополь, <laughs> купити одну штучку. Євробонд ми можемо купити на даний момент тільки сто штук. І уявіть, зараз, зважаючи на те, що Україна має все ж таки тяжку економічну ситуацію, попит невеликий на наші євробонди і їх вартість низька через те, що у кожній облігації є кінцевий термін погашення. І зараз облігації, які, наприклад, закінчились у січні цього року, Україна поки що не погасила, ну немає змоги поки що, і вона цю, цей строк відтерміновує. Тому ми, якщо ми придбаємо такі облігації, ми не можемо на сто відсотків бути впевненими, що нам повернуть у строк. Але все ж таки ми знаємо, що Україна поки що, да, відновлюється і буде повертати свої закордонні борги в тому числі. А зараз облігація Євробонд одна коштує в середньому двадцять п'ять відсотків від номіналу. Тобто, давайте так, щоб зрозуміло було, чому вони популярні. Ми купуємо сто штук за двадцять п'ять відсотків.
Якщо можна. Так.
Так.
Це означає, що ми сто штук купили за двадцять п'ять тисяч євро. Коли настає дата погашення цієї облігації, нам повертають сто тисяч євро.
Де купляй?
Тобто це вже можна назвати свого роду
Ось чому її популярність.
Що за схема така, ану?
інвестицією, так? Це вже є свого роду інвестиція, правильно?
І це вже, да, тому і популярні, тому це і є інвестицією, тому що поки що там купони, відсотки не виплачуються, але це потенційно дуже гарний прибуток.
Угу.
Тобто в чотири рази ми можемо заробити <laughs> більше грошей.
Якщо можна більш детально, де купувати, що треба робити?
А купуємо ми через закордонних брокерів. Поки що через українські банки ми не можемо, тому що є певні обмеження, але можемо придбати через закордонні брокери. Це можливо, але нам головне, <laughs> я розумію, Кості сподобалось, що там чотири ікс ми можемо заробити, але головне, що ми повинні пам'ятати, якщо ми купили ці євробонди і ми бачимо дату погашення, наприклад, січень дві тисячі двадцять п'ятого року, ми повинні розуміти, що можливо, що у нас на той час, на дату погашення, нам їх не повернуть, а все ж таки, ну як я зараз привела приклад, да, нам повернуть їх, можливо, трішечки пізніше.
Угу. тридцять п'ятому.
Ну, по...
Частинами вони будуть повертати, чи поки не буде всієї суми, та?
Ні, повертають всю суму. Обов'язково.
І це є якийсь, ну, там, термін,
Кінцевий термін не, немає, немає, на
Придатності.
тобто це можуть і через п'ять років, і через десять років повернути.
жаль. Фактично можуть, але а, це ж кредит, да? Як ми говорили спочатку, для України, для держави це кредит.
Так.
І їй дуже важливо ці кредити закривати, да, як кредити у ем ве еф, наприклад, ми беремо і все таке, для того, щоб розвиватись. Тому я розумію, що зараз ми дочекаємось, коли повністю закінчиться війна, потім деякий час Україна, українська економіка буде відновлюватись, і тоді вже ми зможемо повністю розраховуватись по євробондам в тому числі.
Так, двадцять п'ять штук.
Мгм. Дай Боже, щоб цей час настав. Ми дякуємо е, за вичерпну, як завжди, інформацію нашій експертці Юлії Баткаловій. Е, впевнені, що для вас це було, як завжди, інформативно та корисно.
Треба двадцять п'ять штук.
Дякуємо вам.
Ой, а далі вирушаємо до Норвегії.
І я вам дякую.
Дізнаємося, на яких умовах та скільки можуть заробити там українські тимчасові переселенці.